Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино. Нелегкі часи сьогодні переживає наша країна, але віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душі можемо досягти величної мети – побудови економічно й духовно багатої, вільної й демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Молюся за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. Тож дай нам, Боже, зваженості і мудрості, послідовності і наполегливості у збереженні, зміцненні незалежної України, за яку віками боровся український народ, до якої упродовж століття линуть думки і помисли нашого народу. Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи про незлічені жертви на вівтар незалежності, соборності, державності. Слава Україні!
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна, вічна й нескорена, з самого кореня піснею квітне вона. Росами зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і згодилися доньки твої і сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти ж одна така на світі, Україна.
Моя, а на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти ж одна така на світі, Українонька моя. Часу не гаючи, пісню співаючи, підемо в серці з добром. Хвилі підійме на те споглядаючи, батько наш сивий Дніпро. Так нам судилося, ми народилися у солов'їнім краю. Станем громадою, щирою правдою, землю вшануєм свою. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти ж одна така на світі, Українонька моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти ж одна така на світі, Українонька моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти ж одна така на світі, Українонька моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти ж одна така на світі, Українонька моя.